Друзі, всім привіт! Ми з України, а саме з Полтавщини. Прийшли ми знову в цей лісок. Ось, о, подивіться, яка природа класна. Ми на гору забралися вже. Воно кіт іде чийсь. Природа тут. Раніше там, де ото здання стоїть, там у нас, ну, брудер був для курчат. А зараз там газ, ну, тобто для села подається. А от так колись був сад.
Мама садила.
Я сосни.
У мене мама садила його. І сосни, то що у них в школі були такі правила, що вони приходили і садили або по весні, або по осені. А коли ще був колгосп раніше, тут був великий сад, але бачите, деякі дерева ще залишилися відтоді. А так туди виселили сосну, і тут вийшов, знаєте, такий лісок із таких сосен. Що там ріже? Із сосен. А раніше це був сад. А потім школярі таку, знаєте, звичку взяли, щоб весною і осінню приходили і садили, не знаю, ну кожний хоча б по одному дереву. І так вийшов такий величезний сад, це була як традиція, типу, раніше. Таке це провалля, тут вода повимивала. Це все було раніше, це все вода було. А потім воно якось, знаєте, пішла вода, ще трошки нижче, вроді зменшився. І оце отакі пооставалися з глини. Ось така вся річка була оце тут. Я представляю, яка та риба була, якщо така річка. Я по історії. Зараз сходимо вниз до ставка, бо там ми просто зараз приходили, то бачили, що там бобер орудує. Зараз подивимося, що він там понароблював. Друзі, ось дивіться, оце все було вода. Це повимивало таке. Це не дай Богу посту так ти, знаєте. Страшно якось. Даже.
Якось це дуже, знаєте, якось страшенно. Оце отам колись був курник. Далі сходить нижче. Там вже таке пароля починається, вже бачимо ставок. Видно, що понароблював там кріт діло. От фу, кріт бобер. Покажу. Зараз будемо виганять. Можна артилерію. Друзі, дивіться, ось що зробив. Бобер поваляв дерева, чотири дерева здоровенних. І воно, бачите, повкусило, повгризало це все. Ось ось скоро догризе, дивіться, біле. Ну ось, може, тільки що розкручу і тут ось біле. Гриз, ось недавно, вранці може. Оце все бере і сюди носить. Отуди воно гребля. Туди він це носить. Це все пообризав. Дивіться воно. Ось ось свіже, свіже. Скоро обгризе і понесе, дивіться. Ось. Свіжайше. Біле, бачите даже. Свіжайше. Просто свіжайше. Це він таке робить за один день. Ось такі дерева не валяють. Треба виводити. Тут їх сімейка по-любому. Що ще дерева. Теж понавалювані. І бачите, воно куди валяє. Ось туди все носить. Там греблю робить. Бачите, який ставок був. Оце був такий ставок, де ми оце зараз спускаємося. Оце по ці бортики, як коли доходило. А зараз що? Зараз майже нічого нема, то що бачите, воно що понароблював. Попрогризав, попроривав. А ми просто раз приходили, то хоча б вода була. Що тут заходив пить воду. Козулі якусь вам. А ось ну, він людський слід. Це, мабуть, кабан там був. Бо видно такі сліди. Бачите, воно хатку будує, і ось дивіться землі, скільки вона таскала. І воно, оце те, що я показував з тих дерев, оце все сюди переніс. Бо ми прошлий раз приходили, була тільки гребля, а оцієї не було з дерева зробленої. Живе та по-любому сімейка якась. Це точно. Безотказно. Ну, давайте тут стане, може там щось серйозне.
Бачите, ось вода мутна. А ось він, походу, заходить. Що це таке видно сліди? Ось він зайшов, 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 зайшов сюди. Ви бачите такі сліди? Оце він ходить. Оце свіжий слід, ось тільки що. Видно, що мутна вода. А ось тут дивіться, що з вербою воно зробив. О, дивіться. Поваляв усе, і вербу звалив. Ох. Вже заплітаюся з цим бобром. Ну, зараз ми зайдемо з тої сторони до хати, попробуємо побити, може. Попробуємо побити хатку, може вилізе та будемо летіти швидше телефон. Попробуємо, попробуємо. А хто ми такі, щоб не попробувати? Друзі, дивіться, ось свіжий слід. Тільки що, тільки що гриз. Поки ми не прийшли. І тут слідів повно. Ось там. І воно, да, теж згризлося недавно. Воно теж упаде. І ось тут слідів повно, куча, як він заходить сюди до хати своєї. А воно якось якась норка, може, то його хатка. Коротше, просто попробуємо постояти, подивитися, чи він взагалі вдома, чи ні. Чи в нього всі вдома. Бо там теж сім'я. Я вам кажу. Дивіться, друзі, трубу обрива. Ось дивіться, які нори понароблював. Це його все нори. Ого. Це да. Ось, друзі, ще одна нора, друга і на третя там на вході. Так що, якщо буде вода, то він точно не буде дивитися. Ой. Друзі, дивіться, яку хату зробив. Це на зиму тягає, укриває травою все, землею. Який такий розумний. Воно, бачите, заход один. Ходить. І ось теж. Оце його продовження хатки. Ви представляєте, що там всередині, мабуть, така нора ще. Це мені кажеться, що нам нас зараз сюди вийде, так хтось дасть по шиї. <laughs> Оттуда. По-любому. Я думаю, їх там штук четверо. Два ребенка, два дитини. І один хлопець, і одна дівчина. Добре, друзі, всім пока-пока. Бо я що то бачу, що ми тут ще подивимося, будемо розбиратися, та вже підемо, бо по шиї то велика вероятність получить. І не від людини.
Це по-любому. Дивіться, що вона роблю. Він сюди все таскає. Фух. Це як представляю, який у нього хвост. Тяра. Такі ось сліди такі. Отакі. Ставку, короче, хана. Хоч і дощі підуть. Він такі канави поробив, що воно вийде отсюди швидко. Нічого, зато тепер та живуть бобри. І може їх то буде штук 100 290. Дивимося, яка та канава глибиною. Ну, глибоко. Тут ще муль. Ось тут та риба. Добре, друзі. Всім пока-пока і всім добра.